І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людинки на людях, хай меле млин свою одвічню дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це велікує смерть. Хай буде все не бачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік. Прожито, як належить, на жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, от як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім-зовсім зле. А поки розум от біди не згріща, не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось, людинки на людях, Хай мели млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це велікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.